Вітаю вас на уроці математики, мої милі першокласники. Сьогодні ми будемо вивчати знаки плюс, мінус, дорівнює. Візьмемось за руки, утворимо коло, хай радість та усмішки сяють навколо. Повторення матеріалу. Лічба. Полічи кульки. А тепер назви числа в зворотньому порядку. З грайкою веселою пташки прилетіли, за віконцем нашим на берізку сіли. Ми вас погодуємо, любі пташенята, ну а ви дозвольте вас порахувати. Скільки тут пташенят? 4 горобчики і одна сорока, тобто всього 5. Рахуй зліва направо та справа наліво. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так, і так 9. Правильно, тому що лічити можна в будь-якому порядку. Це якщо нам потрібно відповісти на запитання, скільки всього пташок. Їх тут 9. Лічити ми можемо як завгодно, головне не пропускати нікого. А от якщо нам потрібен порядок, тут треба знати, в якому напрямі рахувати. Назвіть третю пташку зліва. Оце в нас ліво. Хто у нас третя пташка? Гава. Назвіть п'яту пташку справа. Оце у нас справа. Де у нас п'ята пташка? Папуга. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з математичними знаками. Ось таке завдання. Воно є в підручнику на сторінці 16. Одна рябенька курочка дзьобала зернята. Аж тут з'явилась друга, щоб їй допомагати. Була одна рябенька, а зараз скільки стало? Курочки у діток хором запитали. Скільки курочок було на малюнку спочатку? Одна. Позначимо цю кількість цифрою 1. Що змінилося? Прийшла ще одна. Позначимо цю кількість теж цифрою 1. Скільки стало курочок?
Так, дві. 1 і 1 – це 2. Це можна записати так. 1 плюс 1 дорівнює 2. Прочитай цей запис правильно. 1 плюс 1 дорівнює 2. Ось таке завдання. Дві пташки на гілочці рівно сиділи, та раптом одна з них взяла й полетіла. А та, що залишилась, сумно спитала, скільки тепер нас на гілочці стало? Скільки пташок сиділо на гілочці? Дві. Позначимо цю кількість цифрою 2. Що змінилося? Одна пташка полетіла. Позначимо цю кількість цифрою 1. Скільки залишилося? Так, 1. 1 – це 2 без одного. Це можна записати так. 2 мінус 1 дорівнює 1. Прочитай цей запис правильно. Підручник, сторінка 16. Порахуй, скільки зображено предметів. Рахуємо. Склади за малюнком розповідь зі словами 1, 2, перший, другий, останній, позаду, попереду, однакова кількість. Постав відео на паузу і придумай таку розповідь. Давайте допоможемо гномикам. У гномиків був один кавун. Що змінилось? Принесли ще один. І скільки ж стало? Склали приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. Був 1, принесли 1 і стало 2. У гномиків було дві скибки кавуна. Один з'їли. І скільки ж стало? Склали приклад. 2 мінус 1 дорівнює 1. Давай трошки відпочинемо. Гімнастика для очей.
А тепер попрацюємо в зошиті на сторінках 24 і 25. Як сидіти правильно? Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі. Спина рівна. Голова нахилена вниз, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті, так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоні. Як потрібно, щоб лежав зошит? Як слід тримати олівця? Зошит має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця, тобто не дуже близько до краю. Продовжуємо роботу в зошиті. Почни з крапочки і намалюй лінію, рухаючись за вказаним маршрутом. Маршрут – це план, за яким треба рухатися. Від цієї крапочки одна клітинка праворуч. Де у нас праворуч? Ось тут. Одна клітинка праворуч. Від отриманої крапки одна клітинка вниз. Постав відео на паузу і закінчи це завдання. Давай подивимося, як правильно писати знак плюс, мінус і дорівнює. Знак плюс ми пишемо, не торкаючись країв клітинки. Можна його писати навіть трошки меншим, ніж показано ось тут. Знак мінус теж не торкається країв клітинки, пишеться точно посередині. Знак дорівнює складається із двох однакових ліній, які не торкаються країв клітинки і знаходяться доволі близько один від одного.
Потренуємося в зошиті. Спершу напишемо рядочок знаку плюс. Можна починати з цієї риски, можна з цієї, як вам більше подобається. Головне, щоб плюсик знаходився точно посередині клітинки. Через клітинку пропиши знак плюс. Постав відео на паузу і закінчи завдання. З нового рядочка точно посередині клітинки пишемо знак мінус. Пропускаємо між мінусами по одній клітинці. Старайся, щоб мінуси були рівненькі. Третій рядочок. Знак дорівнює. Знак дорівнює теж не торкається ні правої, ні лівої сторони клітинки. Лінії цього знаку пиши рівні. Одна, друга. Клітинку пропустили. Одна, друга. І так далі. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Тепер запишемо ось такі вирази. 1 плюс 1 дорівнює 2. 2 мінус 1 дорівнює 1. Пропускаємо три клітиночки. Запам'ятай, між прикладами ми завжди будемо пропускати по три клітинки. Пропускаю три клітинки, пишу 1, пишу плюс, пишу 1, пишу дорівнює, пишу 2. 1 плюс 1 дорівнює 2. Знову пропускаю три клітиночки, пишу 1, пишу плюс, пишу 1, пишу дорівнює, пишу 2. Від першого приклада відступаю клітинку вниз і буду писати другий приклад. 2 мінус 1 дорівнює 1. Три клітиночки праворуч, пишу 2, пишу мінус, пишу 1, пишу дорівнює, пишу 1. Знову три клітинки праворуч, пишу 2, пишу мінус, пишу 1, пишу дорівнює, пишу 1.
І нарешті ось така сніжинка. Дивись, як її можна написати. З кутка на куток через дві клітинки. Далі з кутка на куток через дві клітинки, по клітинках на дві клітинки і по клітинках на дві клітинки. Пропускаємо клітинку від верхньої сторони цієї сніжинки. Одну клітинку пропустили і починаємо раз через дві клітинки, два через дві клітинки, по клітинці, по клітинці. Знову пропускаємо клітинку. Постав відео на паузу і закінчи цей візерунок. Давай допоможемо гномику дописати потрібні числа. Якого числа не вистачає ось тут? Що плюс 1 дорівнює 2? 1. Якого числа не вистачає тут? 2. 2 мінус 1 дорівнює 1. Нагадаємо гномику, як читаються ці записи. Прочитай перший приклад. Прочитай другий приклад. Я думаю, у тебе все вийшло правильно.